Вітає кучерявий сад. У нас кажуть, Христос ся рождає, українці. Мені чогось здається, що всі ми на генетичному рівні такі собі Петрики-П'яточкіни. Малого його ніяк не вкладеш до ліжка, а дорослих ну ніяк не змусиш співати під балалайку. При різдвяних святах всім хочу українцям побажати роздивитися в собі оцього бешкетника, котрий у дорослих не просто лежить під ковдрою і рахує слонів, а перетворюється на справжнього козака, що за щораз знаходить новий спосіб не заснути, не зламатись. Міцного нам козацького здоров'я, сили, відваги, витримки – це все у нас є від нашої рідної землі. Зима, сніжок, а є в моєму садочку рослинки, що саме зараз їх сезон квітування, пік їхнього розквіту, можна сказати. Коли восени всі заспокоюються, інші рослини лягають спатоньки, ці прокидаються. Чи не чудо? А ще гляньте, яке чудо засипало на мій город, на мій квітник, наче зорі з небес посипалися саме сюди на землю. Я дивилась, дивилась, чудувалась, чудувалась, думаю, ну що ж це таке? І, підійнявши очі догори, зрозуміла джерело оцих зір. Пенісетум насипався, насіявся, а потім вкрився інеєм. Та пенісетуме зараз не про тебе. Першу рослинку, про котру хочу розповідати, чомусь зовсім не зустрічаю в українських садочках. Це магонія середня, не падуболиста, а середня черіті. Вічно зелений кущик, що росте таким фонтанчиком і заквітає приблизно в кінці листопада, початок грудня. Починають розпускатися квіточки. Якщо погода дозволяє, квіточки розпускаються повністю і тримаються цілу зиму до весни. Якщо вдаряють морози, то якісь морози витримуються, а якісь морози таки не дають дорозвинутися суцвіттям. Проте сам кущ надзвичайно декоративний. Росте він досить повільно, повинен досягати у висоту десь 1,5 метра в наших регіонах, а в природних, певно, до 2-3 метрів. Ось так він виглядає, ширший вгорі, галузиться, фонтанчики формує щороку новенькі.
Ну, дуже, дуже полюбляє органіку. Якась органічна мульча – це найкращий смаколик для магонії. Перегній, скошені трави, будь-яка органіка. Не відмовиться вона і мінерального підживлювання, проте всі оті заходи по догляду абсолютно не є обов'язкові. Бачимо магонію в кінці листопада. Без снігу, з чистими листочками, котрі зберігаються цілу зиму. Чагарник абсолютно нічим не вражається, жодних захворювань, жодних комах-шкідників. Листя дуже тверде і жорстке, там прокусити його без шансів жодній комасі. Ще цей чагарник може рости на сонці, але краще йому у напівзатінку. Проте в мене він на сонці і якось нічого, але Львівщина – це не регіон з найпекучішим українським сонцем. Ще що варто знати про магонію, варто її садити відразу на постійне місце. Не любить пересадок. Я падуболисті магонії пересаджувала, вони скидали листя і досить довго виглядали, наче мертві, наче не прижилися. Якби не терплячість, точно би вже полетіли на гноївку, як мертві кущики. Та з часом випускали листочки і оживали. З цією я експериментів не проводила, бо таку не всюди придбаєш, а придбала її у дендрофермі Бережнюків. І цій магонії, напевно, 3 роки в моєму саду, можливо, 4. Бо перші роки я безладно тикала рослинки, не формуючи композиції. Ну, тут вгадала з місцем. Підсумовуючи про неї, скажу, жодного догляду, ні поливання, підживлення органічне за бажанням. Я думаю, без підживлення вона б нормально почувалася. Ніяких оприскувань, ну, нічого особливого не потребує. Проте декоративна цілий рік. І диво дивне, чудо чудне, взимку квітне, ну де ще знайти таку рослинку? А ще одне, не вимерзає. Минулої зими мінус 23 абсолютно спокійно витримала. Щодо таких унікальних рослинок знайшла ще одну. Це чимерник чорний, або його називають різдвяна троянда.
Цілу зиму в квіточках. У мене він зараз на пуп'янках чомусь, минулоріч вже весь квітнув. І інколи прикритий снігом, розкопуєш той сніг, а там білі квіти. Заквітає так, як і магонія в кінці осені на початку зими. І квітне десь аж до травня. Вічно зелена декоративна рослинка, листячко красиве цілий рік, а взимку можна потішитись квіточками. Не вимагає теж жодного догляду, думаю, що полюбляє органіку, бо намагаюся свої ґрунти зробити багатими на гумус. Але спеціально для нього нічого не роблю. Для всіх однаково стараюся. І ще не переносить яскравого сонця. Його потрібно садити не на пекуче сонце, десь на півзатінок, чи, можливо, і затінок. І дуже класно, якщо на передній план. Ось про такі цікаві зимові рослинки розповіла. А далі підпишу інші вічнозелені, прогуляємося садочком і заколядую для настрою. Темненькая нічка тьмою світ накрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом проміння зливає. А у Вифлеємі нині мир явився, люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Про вічнозелені рослинки свого саду, про ось ці, що вже були на екрані, та багато інших цікавих, про них всіх розповім в наступних відео. А зараз Україна колядує, вона колядувала і буде колядувати. Привітання від молодого покоління кучерявої родини.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, Заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.